У Луцьку не накладуть арешт на земельну ділянку на вулиці Кафедральній, тринадцять, що у Старому місті. Нещодавно приватна фірма, ймовірно пов'язана із скандальним олігархом Ігорем Палицею, розпочала зводити житлово-офісний комплекс. Для цього вони залили бетоном чотирисотрічні підземелля. За фактом руйнування історичної пам'ятки правоохоронці відкрили кримінальне провадження і подали позов до суду, аби роботи там припинили, але ділянку суд не арештував.
У задоволенні клопотання слідчого С Луцького РУП ГУНП Волинської області Фірчук про арешт майна у кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером в кінці тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті дев'яносто вісім ка пе ка Кримінального кодексу України, відмовити.
Про це стало відомо журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» під час судового засідання у вівторок, п'ятого листопада. Суд заявив, що слідчий та прокурори не навели достатню аргументацію, аби арештувати ділянку, та послався на припис про заборону робіт від О Д А.
Вбачається, що відомості щодо земельної ділянки з кадастровим номером в кінці три нуль чотири, яка знаходиться за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Кафедральна, тринадцять, відсутні. За таких обставин посилання слідчого прокурора на те, що спірна земельна ділянка є щойно виявленим об'єктом культурної спадщини, є передчасним та надуманим, оскільки не підтверджується належними та допустимими доказами.
Представник компанії «Містобудконцепт», яка розпочала будівництво на підземеллях, Володимир Красон, повідомив, що припис виконується. Мовляв, будівництво зупинене. Нагадаємо, що сімнадцятого жовтня місто сколихнула новина, що у старому місті Луцька бетоном заливають чотирисотрічні підземелля. Журналісти та активісти одразу вирушили на місце, де фіксували порушення. Депутати міської ради Андрій Лучик та Михайло Наход теж були на місці та викликали правоохоронців і написали заяву у поліцію щодо руйнації історичної пам'ятки. Зводять на цьому місці житлово-офісний комплекс. Ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року міська влада на чолі з Ігорем Поліщуком віддала землю на вулиці Кафедральній, тринадцять та Драгоманова, п'ятнадцять в оренду ТОВ «Містобудконцепт». Останнє й має зводити там будівлю. Від імені компанії під час сесії міськради виступав Сергій Козак, який пов'язаний з оточенням скандального нардепа Ігоря Палиці, від політсили якого й балотувався чинний мер Ігор Поліщук. У міськраді заявили, що насправді бетоном, цитуємо, консервують підземелля для майбутніх археологічних досліджень. Зараз місце цієї консервації заставляють бетонними блоками.